Росіяни забираються із Сирії. Журналісти помітили, як окупанти завантажують техніку у літаки. Що задумав Путін? Тим часом американці перекидають до Ірану кораблі і винищувачі. Готують удар? Про це далі на каналі Сейчас. Ставте лайк і починаємо. Російські війська тікають із Сирії. Докази цього опублікувало видання К двадцять чотири. Воно оприлюднило кадри, як солдати Р Ф поспіхом завантажують важку техніку до транспортних літаків на аеродромі у місті Камишли. Після цього росіяни перевезуть її до портового міста Латакія у Сирії. Фахівці переконані, що це свідчить про значний перерозподіл іноземної військової присутності у регіоні. Зауважу, що Росія використовувала базу у Камишли впродовж останніх шести років як форпост для впливу на підконтрольні курдам території. На початку дві тисячі двадцять шостого між курдами і солдатами центральної влади Сирії спалахнули нові бої, зокрема у Алеппо. Обидві сторони звинувачували одна одну у порушенні попередніх домовленостей. Раніше вони уклали угоду ще до кінця дві тисячі двадцять п'ятого курдські формування приєднаються до єдиної сирійської армії, однак цього не відбулося. Одночасно із боями у Сирії американські військові десятого січня завдали масштабних ударів по декількох цілях угрупування «Ісламська держава» на території країни. Врешті, після двох тижнів протистояння, влада Сирії і курди уклали перемир'я. Президент країни Ахмед Аш-Шара заявив, що угода дозволить відновити контроль над трьома східними і північними провінціями – Хасакою, Дейр-ез-Зором і Ракою. А очолювані курдами сирійські демократичні сили приєднаються до Міноборони і Служби безпеки країни. Проте згодом курдські збройні формування заявили, побоюються, що якщо складуть зброю, то стануть жертвами звірств із боку урядової армії Сирії. Тому курди, які роками були головними союзниками Заходу у боротьбі із ІДІЛ, звинуватили США та Великобританію у відвертій зраді. На тлі стрімкого наступу ісламістських військ вони заявили, що колишні союзники покинули їх на призволяще перед загрозою геноциду. Зауважу, що раніше Росія активно підтримувала попередній уряд Сирії на чолі із Башаром Асадом. Це дозволяло Москві тримати там велике угрупування військ, отримувати бойовий досвід і зближуватися із Іраном, який був союзником Асада. До речі, про Іран. На Близькому Сході відбувається загострення ситуації. Сполучені Штати стягнули ближче до Ірану свої авіаносці для військових навчань. Експерти припускають, що Вашингтон та Тель-Авів можуть готуватися до ударів по Тегерану. Атака може відбутися упродовж двадцяти чотирьох годин. А верховний лідер Алі Хаменеї нібито у переліку цілей, пишуть західні ЗМІ. Водночас Іран уже закрив свій повітряний простір для безпілотників і приватних літаків на три місяці. Крім цього, Тегеран, схоже, знову активізував загони єменських хуситів. Ті погрожують США та іншим країнам Заходу поновити атаки на торговельні кораблі у протоці Баб-ель-Мандеб і Червоному морі.
Тим часом загострюється ситуація і навколо Гренландії. За інформацією видання The New York Times, Дональд Трамп ще до своєї інавгурації сьомого січня погрожував військовим шляхом захопити острів. Цитую. Після цього наступного тижня прем'єр-міністр Данії Метте Фредріксен провела із ним бурхливу телефонну розмову. Президент США критикував її сорок п'ять хвилин, зазначає газета. Водночас у Кремлі не в захваті від силових методів, що їх застосовує Трамп. Схоже, Москва прагне бути монополістом у цій сфері. Дмитро Пєсков прокоментував конфлікт між США та Європою навколо Гренландії так, цитую. «Методи, до яких Трамп вдається, не зовсім відповідають нашим підходам до багатополярного світу. Він є прихильником вирішення проблем через коліно, і ті, хто нагинаються, будуть і далі нагинатися. Головне цього не робити нам», заявив речник Путіна. Друзі, невже ми опинилися на порозі нових війн у різних куточках світу? І як це загрожує подальшій підтримці України із боку партнерів? Долучайтеся до обговорення у коментарях. Зранку двадцять шостого січня у центрі Києва спалахнула пожежа. Займання сталося у офісній будівлі на Хрещатику. Територію навколо затягнуло димом. У ка ем де а повідомили, що вогонь спалахнув на першому поверсі чотириповерхової будівлі. Між другим і третім поверхами відбулося руйнування перекриття. На місце займання прибули пожежники, вони вже гасять полум'я. Тим часом у столиці все ще серйозні проблеми із енергоживленням. Світла бракує через те, що Росія фактично зруйнувала київський ТЕЦ. Директор Центру дослідження енергетики Олександр Харченко стверджує, що тринадцятого січня по них прилетіло шістнадцять балістичних ракет. З цього моменту у столиці і почалися суттєві проблеми, адже ті ТЕЦ забезпечували до половини потреб Києва у електроенергії. Натомість речник повітряних сил Юрій Ігнат заперечив інформацію експерта. За його словами, тринадцятого січня у Києві зафіксували влучання лише двох балістичних ракет. Решта прильотів були в інших регіонах. Із опаленням ситуація в столиці не краща. Найважче у Деснянському районі. Багато будинків у столиці із розмороженими системами опалення. Пошкоджені труби і батареї потребують заміни. Але комунальникам складно потрапити до багатьох осель для аварійних робіт, адже із Києва виїхали п'ятсот-шістсот тисяч людей. Про це розповів енергетичний експерт Станіслав Ігнатьєв. Подекуди ремонтним бригадам вдається повернути опалення і світло в будинки, але після цього одразу виникає величезне навантаження на мережі. Через це ДТЕК просить жителів лівого берега не вмикати одночасно потужні прилади, бо виникають нові аварії і на відновлення йде ще більше часу. Більшість закладів харчування змушені переходити на роботу від генераторів і часом включають їх роботу у вартість замовлення.
Мережею уже гуляє знімок чека із ресторану у Львові. Там за роботу генератора попросили додатково дев'яносто гривень. Місцева влада шукає шляхи виходу із гуманітарної кризи. Зокрема, у Києві у найпроблемніших районах встановлюють намети із генераторами просто у дворах будинків. Там мешканці можуть зігрітися і підзарядити пристрої. За словами прем'єрки Юлії Свириденко, люди активно користуються такими пунктами незламності. Їх по країні понад десять тисяч. А минулий тиждень вона назвала одним із найскладніших для української енергетики із часів блекауту дві тисячі двадцять другого року. Точково ситуацію в Києві можна покращити за допомогою встановлення міні-ТЕЦ. Проте вони не можуть повністю замінити потужності столиці ТЕЦ п'ять та ТЕЦ шість. Про це заявив енергетичний експерт Святослав Павлюк. Каже, міні-ТЕЦ здатні лише заживити об'єкти критичної інфраструктури, адже сумарне споживання світла у Києві перевищує півтора гігавата. Для його покриття знадобилося б понад тисяча таких установок. На додачу підключити їх до мережі вкрай складно, на це потрібні місяці. Ризики повного блекауту в Києві залишаються. Про це заявив гендиректор «Ясно» Сергій Коваленко. Однак він уточнив, повне знеструмлення столиці малоймовірне, адже це залежить від багатьох факторів – роботи протиповітряної оборони, погоди, місць влучань тощо. Втім, можливо, все, підсумував Коваленко. На жаль, російський агресор атакує і інші регіони. Зокрема, у ніч на двадцять шосте січня окупанти двічі вдарили по Запоріжжю. На місцях влучань спалахнули пожежі, пошкоджені приватні будинки. Рятувальники приборкали вогонь. На щастя, люди не постраждали. Дісталося і Сумщині. Найбільше ударів за ніч ворог завдав по Сумському і Шосткинському районах. Три російські дрони атакували школу у одному із сіл Путивльської громади. Загалом у області семеро людей зазнали поранень, серед них двоє дітей. Під постійним вогнем ворога Донеччина. Там за минулу добу окупанти забрали життя двох жінок. Ще чотири людини отримали травми. Росіяни гатили реактивною артилерією, скидали авіабомби. Постраждали Дружківка, Краматорськ, Миколаївка, Слов'янськ і селище Олексієво-Дружківка. Актуальну інформацію про наслідки ворожих атак по Україні ви завжди можете дізнатися на нашому каналі. Тому обов'язково підписуйтесь і ставте лайк цьому відео.